Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий вечір, любі гості. Просимо до світлиці. Будемо розпочинати наші вечорниці.
Швидкоплинно час минає, новий вік нам відкриває, та немає переводу добрим звичаям народу.
В нашій країні є багато величних традиційних свят і обрядів. Одним із свят, яке відзначали наші батьки, діди, прадіди, було велике зимове свято День Андрія. У цей день дівчата та хлопці відпочивали, розважалися, хлопці залицялися до дівчат і таким чином обирали собі пару.
Ми хочемо, щоб сьогодні жили перед нами вечорниці в ніч на Андрія, а ігри, забави та ворожіння нагадали молодість наших предків.
Українські вечорниці починаємо перший раз. Хай славить сміх іскриться в серці в кожного із нас.
Обійдіть ви світ безмінний і скажіть, якій країні так зберігся скарб безцінний, як у нас на Україні.
Просимо вас на наше свято превелике, пребагате, від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Гей на наших вечорницях, хто сумний розвеселиться, співи, танці, небилиці, гарні будуть вечорниці.
На околиці села, як мовиться у казці, жив веселий дід Панас і баба Параска.
Щось добреньке з'їсти хочу, тільки що, не знаю й сам.
Голови б ти б не морочив, що зварила, то й подам.
Вареники, борщ і каша, в животі від них бурчить.
Радливий став ти, діду, що тобі іще зварити?
Знаєш, бабу, ти не серце, я би з'їв собі оце каравай із борошенця, а туди ще вбить яйце.
Отже клятий причепився, будь по-твоєму спечу.
Ти мені не репетуй, а що сказав, те приготуй. Ти готуй, стара, швиденько, повечеряєм гарненько.
Доброго вам здоров'я, господарі! Добрий вечір у вашій хаті, хай вам Бог допомагає.
Чуємо, що в цій хаті будуть калиту випікати.
Будемо ми її місити, знаємо, як це робити. В інтернеті прочитали і продукти всі дістали.
Принесли борошно, щоб тісто гарно зійшло.
Принесли також і меду, меду калиті теж треба.
Принесли також родзинки, вийде в калиті рум'яна шкірка.
А я принесла маковинок, скільки сьогодні буде веселощів і смішинок.
Я принесу олію, бо калиту готувати вже вмію.
А я калиною калиту прикрашу, без калини немає України, я вам скажу.
Бажаю господарю і господині, і нашій ненці Україні сонечко і мирного неба.
Щоб калиту робити, треба в Андрія благословення попросити, щоб наше сонечко, наш калач вдався, щоб щасливо новий рік розпочався, щоб ми жили в злагоді та мирі. Звернімося з молитвою до Андрія.
Святий праведнику Андрію, я на калиту мак посію, медом обмажу, родзинками обкладу, і у тебе щастя й долі попрошу. Для всіх українців вони чекають мирних днів.
Хай буде мир на Україні. Нехай наші солдати не гинуть. Нам більше нічого не треба, здоров'я та мирного неба. Святий Андрію нам допоможи, благослови до калити.
Ой, дівчата, дівчата, сьогодні ми дізнаємося.
Про що дізнаємося?
Про що дізнаємося? Ой, які ж ви недомучі. Так сьогодні Андрій скаже, котра коли за кого заміж вийде. Чобіточок мій новенький, теплий, гарний, червоненький. Вкажи халявкою дорогу, хто посланий мені від Богу.
Ходи, ходи та не порвися, із вулицями розберися, й минувши вуличку Артема, вкажи на вуличку Тимофія.
А я свій кину аж під хмару, хай розшукає мою пару.
І торік я чобіток кидала, та щастя своє не впіймала. Тож хай тепер оцінять люди, а може й доля не забуде.
Нема чобіт, то що робити? Мене валянки підшиті, поставлю просто на маня, нехай долю поганя.
А тепер ходімо подивимося, куди наші чобіточки поведуть. А мій на Київ показує. А мій в Нідерланди. Мій на Липняшку.
Мій на Женіну хату вказує.
А мій на мою хату, сидітиму ще в дівках.
Дівчата, а хочете дізнатися, хто з вас першою заміж вийде? О, твій чоловік буде вчителем. О, твій чоловік буде зубним техніком. Твій чоловік буде комбайнером. Першою заміж вийде. Твій чоловік буде офіс-менеджером. О, твій чоловік буде писарем.
Ох, і красивий в тебе буде чоловік. Твій чоловік буде перукарем.
Ой, та вечорниці гарні, молодиці та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, та вечорниці гарні, молодиці та й тікають з хати, щоб не знала мати. Вечорниці, вечорниці, вечорниці.